Дорогі українці, українки, пройшли сьогодні ще один масований ракетний удар. 34 російські ракети різних типів. Основна мішень – це енергетика, різні об'єкти, галузі і електроенергетика, і об'єкти для транзиту газу. Саме ті газові об'єкти, від яких залежить в тому числі безпека постачання в Євросоюз. Частину ракет сьогодні вдалося збити. Я вдячний кожному нашому воїну, який був дійсно влучним і вчасно реагував. Траєкторії ракет і сам характер удару був прорахований російськими терористами так, щоб якнайбільше ускладнити роботу нашої ППО. Кожна збита сьогодні ракета – це вагомий результат. Звичайно, я дякую усім партнерам, які вже допомогли нам з ППО. Зараз кожна система для захисту неба, кожна протиракета – це буквально захист життя. І важливо, щоб всі нові домовленості з партнерами, які вже є на посилення нашої ППО, важливо, щоб кожна ініціатива друзів України допомогла, зокрема, з пошуком і постачанням патріотів, щоб все це спрацювало якнайшвидше. 7 систем потрібні Україні, і це мінімум. Ці патріоти є у партнерів. Російські терористи бачать, що у партнерів, на жаль, немає зараз для Європи такої ж рішучості у захисті від терору, яку вони продемонстрували на Близькому Сході. Але все ж є можливість надати необхідну кількість та якість систем ППО. Треба не втратити час, треба дати необхідний сигнал рішучості. Також я хочу подякувати зараз усім країнам та лідерам, які реально працюють над тим, щоб обмежити російські схеми обходу санкцій. Дякую усім політикам та громадським діячам, журналістам, які інформують про те, як Росія завозить комплектуючі для ракет та іншої зброї в порушення санкцій світу. Кожен матеріал в засобах масової інформації про схеми обходу санкцій, кожен публічний заклик до посилення санкцій, вся політична робота заради цього, яка призводить до результатів, обмежує не лише путінський терор, але й терор загалом. І в цьому є глобальний сенс нашої взаємодії усіх партнерів. Зараз в багатьох наших областях – Львівщина, Франківщина, Харків та область, Дніпровщина, в деяких наших регіонах працюють енергетики, ремонтні бригади, всі необхідні служби задіяні, щоб відновити генерацію і розподіл, які зруйнували російські удари. Максимум можливого обов'язково буде зроблено. І я дякую всім, хто працює зараз, працював увесь день.
Дуже важливо, щоб такі удари, як сьогодні, не перетворювались на рутину для світу. Я вдячний усім лідерам, які реагують, які засуджують російський терор, які контактують з партнерами, що мають у себе і ППО, яке могло би працювати в Україні, і відповідні ракети. Щоб терористи програли. Солідарність лідерів у захисті від терору має працювати 24/7, так само, як і люди, які ліквідовують наслідки ударів, як наші воїни, які щодня і щоночі роблять все, щоб тими силами, які є у України, зробити якнайбільше для України. І ще одне. Я хочу подякувати Австралії за оголошений новий пакет підтримки для нашої держави і людей. Саме військова підтримка, те, що посилить нашу ППО, плюс дрони, військове обладнання. Дякую. Сьогодні відбулись перемовини прем'єр-міністра України та заступника глави уряду Австралії, міністра оборони. Відбулись тут, в нашій державі. Очікую звіт прем'єр-міністра України. Готуємось зараз і до нової комунікації з іншими нашими партнерами. І завтрашній день, і новий тиждень будуть активними. Кожен день має додавати сили нашій державі. Кожен день маємо зміцнювати ті чи інші українські позиції. Нам потрібно, щоб в Москві переконались, що війна їм нічого не дасть, і тільки силою ми можемо цього досягти. Всі українці, всі партнери і однаково рішучі. Я дякую кожному і кожній, хто з Україною. Дякую всім, хто в бою, на бойових постах, на бойових завданнях. Дякую всім, хто тренує наших воїнів, хто переконує світ бути максимально рішучим, щоб ця війна завершилась справедливо. Слава Україні!